Слухаючи оці всі новини про мирні домовленості, багато хто з нас дещо скептично ставиться до цього всього, бо ми знаємо, з ким ми маємо справу. Так само це знає і цей іноземець.
Welcome to yet another edition of Russia is a Genocidal Piece of Shit Country.
Ласкаво просимо до чергового випуску «Росія – це геноцидна країна, кусок лайна». Ще одна масштабна ракетна атака на Київ минулої ночі.
Another huge missile attack on Kyiv last night. Missiles, drones, all launched at civilian targets from the safety of Russian territory like the cowards they are.
Ракети, дрони. Усе випущено по цивільних цілях із безпечної російської території, як справжні боягузи.
There is at least 6 dead in Kyiv, many more injured, and that's likely to rise.
У Києві щонайменше шестеро загиблих, багато поранених, і ця цифра може зрости.
And just to be clear, I'm not making any of this up.
І щоб було зрозуміло, я цього не вигадую.
Here's the missiles being launched.
Ось ракети, що запускаються.
Here's something exploding in a residential area in Kyiv.
Ось щось вибухає у житловому районі Києва.
And here's just a tiny bit of the aftermath this morning.
А ось лише маленька частина наслідків цього ранку.
A now months-long deliberate campaign to terrorize Ukraine into submission.
Місяцями триває цілеспрямована кампанія, щоб тероризувати Україну і змусити її капітулювати.
And yet the entire world is acting like Russians are totally reasonable people who can actually be negotiated with, and there's a chance that they will just stop waging this war, even though they say out loud every single day that they have no intention of doing so.
І при цьому весь світ робить вигляд, ніби росіяни абсолютно адекватні люди, з якими можна вести переговори. І що є шанс, що вони просто припинять цю війну, хоча вони щодня відкрито заявляють, що не мають такого наміру.
It's absolutely fucking baffling.
Це абсолютно божевільно.